Ох, цей вибір майбутньої професії. Це ж одне з тих величезних, іноді, скажімо чесно, аж трохи лякичних питань, що постають перед кожним. Здається, що варіантів просто безліч, а обрати треба один, один єдиний правильний шлях. Ну що ж, спробуймо розібратися, як цей складний вибір перетворити на справді захопливу подорож до самопізнання.
І справді, як? Як серед усього цього розмаїття знайти щось своє? Відповідальність, звісно, тисне. Але, знаєте, панікувати точно не варто. Існує перевірена система, яка допомагає розкласти все по поличках. І, що головне, прийняти зважене, свідоме рішення.
Ось наш маршрут на сьогодні. Коротко глянемо на саме велике рішення, а потім зануримось у три ключі – хочу, можу і треба. Розберемо кожен з них, а в кінці складемо чіткий план дій. Обіцяю, цей шлях перетворить хаос думок на порядок.
Так от, в основі нашого аналізу лежить проста, але насправді дуже потужна модель. Можна уявити її як такий собі компас, що допоможе зорієнтуватися і знайти правильний напрямок.
Що ж це за три кити, на яких все тримається? Дивіться. Хочу – це те, що щиро цікавить, від чого горять очі. Можу – це про навички, таланти, про те, що виходить добре. А треба – це вже про реальність, про те, що актуально і затребувано на ринку праці. Ідеальний шлях, він знаходиться саме на перетині цих трьох кіл.
І почнемо ми, мабуть, з найприємнішого – з власних бажань. Це перший і дуже важливий крок. Тут ми фокусуємося виключно на тому, що запалює ту саму іскру всередині. Тут варто поставити собі чесне запитання: а що по-справжньому подобається робити? От серйозно, не те, що вважається престижним чи правильним, а те, від чого просто кайфуєш. Це може бути будь-що – від розв'язування складних рівнянь до малювання чи спілкування з людьми.
Ось кілька практичних порад, як це зробити. Згадати улюблені предмети в школі, що давалося легко і з задоволенням. Проаналізувати свої хобі. Просто взяти і скласти список усього, чим хочеться займатися, навіть якщо це здається чимось нереальним. А потім подивитися, в яких професіях є елементи цих мрій.
Гаразд, з бажаннями, здається, розібралися. Тепер переходимо до другого ключового елемента. Настав час тверезо і реалістично поглянути на власні сильні сторони та можливості. І тут ключове слово «чесність». Дуже важливо об'єктивно оцінити, що вдається найкраще, а де, можливо, є певні обмеження. Це, до речі, зовсім не про самокритику. Це про адекватну самооцінку, яка є фундаментом для вибору підходящої професії.
Як саме це зробити? Ну, для початку скласти список того, що вдається легко, майже без зусиль. Можливо, це аналітичне мислення, а може, вміння знаходити спільну мову з ким завгодно. Повторююся, чесність тут – це головне. Такий аналіз допоможе побачити, які професійні сфери є найбільш природними.
Отже, ми розібрали внутрішні фактори «хочу» і «можу». Тепер настав час подивитися назовні, на третій, не менш важливий компонент – на реалії ринку праці.
Розумієте, можна безмежно любити свою справу, бути в ній справжнім профі, але якщо на ринку немає попиту на такі послуги, знайти роботу буде, м'яко кажучи, складно. Тому аналіз трендів – це не просто корисно, це критично важливо для побудови довгострокової кар'єри.
А ось тут цікавий момент. З одного боку, ми бачимо професії, на які попит стабільно високий – програмісти, інженери, медики, фінансисти. А з іншого є сфери, що зараз сильно трансформуються через автоматизацію. Наприклад, деякі адміністративні чи банківські посади. Це не означає, що вони зникають, ні, але вони точно змінюються.
І ось ми на фінальному етапі. Всю необхідну інформацію зібрано, тепер настав час все це синтезувати і перетворити на конкретні зрозумілі кроки.
Головна мета – знайти професії, що опинилися на перетині списків «хочу», «можу» і «треба». Саме там і знаходиться та сама ідеальна зона вибору. Зона, де поєднуються пристрасть, талант і, звичайно ж, ринковий попит.
А ось і сам план. Перше – створити список професій, які підходять. Друге – дуже важливо не тримати це в собі, а обговорити ідеї з людьми, яким можна довіряти. Третє – визначити, яка освіта чи навички потрібні для старту. І четверте, найголовніше – почати діяти.
Ніколи не варто недооцінювати силу погляду збоку. Розмова з людьми, думка яких важлива, може не тільки додати впевненості, але й відкрити такі перспективи, про які навіть не доводилося замислюватися. Це рішення не обов'язково приймати наодинці.
Знаєте, цей шлях, він починається не з якогось гігантського стрибка. Ні. Він починається з одного, нехай й маленького, але дуже свідомого кроку. Отже, коли вся ця структура і знання вже є, постає головне питання: а яким же буде саме цей перший крок?